Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми будемо грати в оцю гру. Вона називається Drone Drone Attack. Далі я вам покажу, як вона називається в кінці відео. Так, заходимо. Я хотів, друзі, вам ще сказати, що Apple T V вже доступний на Android, він буде називатися Apple T V плюс. Так, давайте а, починати. Що тут робити треба? Так, тут є такі дрони: Small Drone, F P V дрон, я їм користуюся зараз, Байрактар. А, доволі таки великий дрон. Далі Super Tucano, Switchblades, Little Bird, Huey один V, Y Z дев'ятнадцять, A N один, A C сто тридцять, A тридцять Tank Killer і все. Я користуюся F P V дроном, я вже силу прокачав на тридцять сім. Давайте тестувати його, наскільки він крутий. Так, ну тут треба уражати російські об'єкти, так. Так, зараз ми влучимо цим F P V дроном прямо в я, прямо в ціль. Ого, як він злетів. Ніфіга сі. Так, друзі, треба ухилятися, тому що по нам стріляють цей корабель. Ну, давай. Да, він так улетів, ми, походу, його ніколи в житті тепер не достанемо. Ніяк. Так, друзі, я перезайду, тому що цей корабель настільки сильно улетів, що його взагалі нереально ніяк зачепити.
Иди. Гадость такая. Надоела, он только все доела.
Почти. Да, Сонечка? Почти все доїла.
Так, тут відбудовуємо.
Та ну тобі колись навчався.
От відбудовуємо, тому що дуже багато зруйновано. Так. Натискаємо Play. Йо... Йо-майо. А чому він так взлітає? Так, ні, друзі, еф пі дрон нам не підійде, це треба брати тільки літак, тому що без літака ми ніяк не зруйнуємо цей, а, цей корабель. Просто еф пі дрон він не може високо летіти вже. Так, ось заваження, так. Друзі, ви знали, що нам залишилося одинадцять підписників до трьохсот? Так, дрон це зразу, Байрактар теж не підходить, це підходить. Так, сила на двадцять прокачана те, що треба. Так, ну починаємо, будемо швиряти ракети. Йо-майо, як складно цим літаком керувати. Так, ну зато ми ці корабелі вже скоро зруйнуємо. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, град кидаємо. Блін, наш літак, на жаль, вже скоро можуть зруйнувати.
Блін. Я взагалі не вмію керувати літаком. О-о. А коли ми вже цей корабель зруйнуємо? Нарешті ми розвернулися. Все. Все, нарешті ми його зруйнували, але це була одна з найскладніших задач. Ну ви уявіть собі тільки, а цей корабель, він літав навіть, а літаючі апарати тяжко збити доволі. Так, е, зараз, друзі, будемо далі проходити, тому що в мене зависло. Так, все, заходимо. Так, треба, так, давайте що робимо, так, спробуємо. Так. Так, що нам вз-, о, давайте спробуємо Байрактар взяти. Прокачаємо тільки силу вибуху. Може, Байрактар буде крутіший, ніж F P V дрон. Тому що Байрактар, я думаю, він більше, ніж F P V дрон. Так, хвилинку, друзі. Так, це... Ого! Нічого собі сила в Байрактара. А ну ё-моё. А, пускова установка. Так, все, зараз цієї пускової установки не буде, яка збиває нас. Все, нас тепер більше, сподіваюся, ніхто збивати не буде. Так, гради прилетіли.
Так, о, машинка. Зараз буде. Машинка. Бух. О, вертольот. Оце байрактар крутий. Одна, одна й один, сн- один снаряд і все працює. Так. Оце розумію байрактар. Так.
Афине свет дали.